Ось такий найремонтопридатніший важель в нас вийшов. Транспортні важелі з дискової борони John Deere 2526 відновлювали. Проблема, як бачите, на виду. Розбиті посадкові місця під шарнір і під регулювання притиску. Десь вже і сам корпус важеля тріснув. Важель тут відновили повністю, та ще й зробили конструкцію ремонтопридатною. Ще відновлювали парні деталі. Тут також потягнуті та розбиті отвори, все під реставрацію. Спочатку все зачистили дробеструмом, щоб був зрозумілий стан зварних швів, ну і щоб прибрати корозію само собою. Пройшли всі пошкоджені отвори на ЧПК під новий розмір. На одному з важелів вузол розбитий дуже сильно, тому весь старий стакан зрізали і зробили новий, посилений, з більш товстою стінкою. Виготовили нові втулки з загартованої нержавійки, нарізали канавки і додали точки змащення. В стандарті їх не було. В усі отвори додали втулки, тому вся система максимально ремонтопридатна. Далі після вироботки можна буде просто замінити втулки і не розточувати отвори. Звичайно, вся метизна група тут нова. Ось таке відновлення транспортних важелів виконали. Підписуйтесь, додавайте в обране та дивіться інші відео в профілі.